Так, всім добрий день. Проводжу коротенький огляд будиночку, в якому ми відпочивали. Вже було у влозі, але зараз спробую зробити окреме відео. Єдине, що в нас сьогодні не дуже пощастило з погодою. В останній день у нас похмура погода, навіть в басейні ніхто не купається, що рідкість за тиждень. Та все одно. Починаємо огляд трьохспаленого будинку. Це таунхаус такий для відпочинку на відпочинковій території. Резорт такий. І ось перший у нас санвузол. Так виглядає. У нас душова. Міленько, чистенько. Тут у нас один туалет. Небагато місця, але цілком достатньо. Ось таке дзеркало у нас. І раковина антивандальна, <laughs> я її називаю. Дуже все зручно. За нашими здогадками і спостереженнями, будинку десь двадцять років взагалі цього, цьому житловому комплексу, але все доглянуте, видно, що вчасно і регулярно проводять реновації всі необхідні. Ось тут у нас комора, тут все необхідне для прибирання щоденного. Ось навіть є такі сходинки, сейф, але це, скоріше всього, не для користування відпочиваючих. Дзеркало, вішак, сходи на другий поверх, показую перший. Ось така вітальня, величенька, працюючий телевізор, є канали французькі, звичайні, для широкого глядача, зацікавлень глядачів. Двоспальний диван розкладається, дуже гарний там матрас двоспальний, все, все гаразд, користувались. Тут старший син у нас спав, бо у нас семеро, будинок роз, розрахований на вісім людей. Ось так. Така в нас кухня невелика. Ми все поприбирали. В будинку було дуже чисто, коли ми заїхали. І залишаємо теж чистий, можливо, не ідеально, але там зараз вже прибиральниці чекають, коли я звільню будинок, і вони зможуть поприбирати, в них на це буде три години до наступних відпочиваючих. Ось так оснащена кухня, тут є посудомийна машина, ми нею користувалися. Тут в нас посуд весь необхідний є, є кастрюлі, є кілька пателень, сковорідок, мікрохвильовка, яка і на гріль, і як духовка працює, холодильник, морозильна камера. Ось такий доволі вмісткий, незважаючи на те, що у нас велика родина. Ой, так. Вистачає все одно, щоб продукти купувати і готувати. Тут теж є тостери, все необхідне, кавоварка працююча, чайник, тобто все, що вам треба для комфортного проживання, приготування їжі, все тут є. Ось такий стіл на сім, на шість персон, але є ще два додаткових стільця для тих, для восьми людей, як тут і заявлено. Ось така тераса, власне, яка виходить прямо на басейн.
Ось так. Сушарка для білизни. Все, така власна територія. Ми звідси ходили прямо туди, там вхід в басейн. І з другого поверху навіть можна спостерігати за дітьми. Йдемо на другий поверх. Як я вже сказала, я поспішаю, бо мене вже чекають. П'ять хвилинок буквально залишилось. Тут, бачите, доволі темно. І в цій кімнаті лише ось такий нічник. Є два окремих ліжка. Вікно на балкон виходить і на басейн. Ось так, тумбочка і невеличка шафа, теж не впевнена, що вам буде видно. Тут вся постіль зберігається. Ще одна спальня, дитяча, двоповерхове ліжко. Мені здається, воно навіть не двометрове, меншого розміру. І вікна виходять на внутрішній дворик. Тут немає шафи, тільки ось такий невеличкий столик. І обігрівач маленький. Будинок, будинком, в принципі, можна користуватись цілий рік. Ось така шафа в коридорі в загальному, теж постіль. І найбільша спальня, батьківська, так би мовити. Ось так виглядає. Теж є телевізор, ми ним не користувались. Є велика шафа, дуже все гарненько. І вихід на балкон з видом на басейн. Сьогодні зовсім немає людей, це вперше за тиждень. Я вже пояснила, чому трохи холодніше стало. І щойно ось тільки закінчився дощик. І останнє це санвузол. Є ванна кімната. Просто мрія, <laughs> тому що в нашому місці постійного проживання немає ванни, є тільки душова. А ось тут можна було нею користуватися. Доволі величенька, простора ванна і окремо ще один туалет, що теж для великої компанії, для великої родини дуже важливо. Ось так. Все скромно, все чисто, біленько, свіженько. Дуже нам було комфортно тут відпочивати. Тож, якщо буде, якщо пощастить, то ще обов'язково сюди повернемось. На цьому все. Закінчуємо. Забираю зараз сміттєвий пакет і віддаємо ключі. Така історія. Ось так виглядає будиночок ззовні. Одразу сусідні будинки. Не знаю, наскільки вони відрізняються всередині інтер'єром, але думаю, що приблизно більш-менш однаково. Як я вже розповідала, ці будинки можуть бути і в приватній власності.
А ви, якщо вперше на нашому каналі, запрошую вас до перегляду. Знімаємо влоги, показуємо наше таке життя зараз у Франції, сім'я з п'ятьма дітьми. Розповідаю про те, де працюємо, що робимо, як виховуємо дітей, що готуємо. Ось такі подробиці. І свої роздуми на рахунок життя і того, що нас оточує. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, і за вподобайки теж дякую. Бувайте!